Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Веселе Веселівського району. Що заважає деокупувати Веселе, звільнити від росіян? І як саме це буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка, Веселівського району. Так, деокуповане Веселе буде. Ой, тут в Веселому знаходиться жорстока, дуже багато вбив. Багато вбив. Рашист, керівник оцей командувач. Пограбував людей, багато вбив. Так, <clears throat> тут будуть бойові дії. Оцього рашиста будуть вбивати, вб'ють, закриють його. Більше він не зможе чинити злочини. Це командир якийсь російський. Скажіть нам, будь ласка, чи є загроза під час деокупації, під час звільнення Веселого для цивільних людей, для жителів? Тут буде запеклий бій. Дивіться, вам варто триматися якомога далі від рашистів, від росіян. І, можливо, навіть на відстань вийти із самого села, поки закінчиться цей бій, бо там буде м'ясорубка, прильоти. Чи загинуть цивільні люди, скажіть нам, будь ласка, під час звільнення? Ні, ви десь сховаєтесь, перечекаєте. Тут саме по рашистах будуть працювати, цивільні не будуть Так. Скажіть, а будівлі, вищі сили чи домівки будуть зруйновані у Веселому під час деокупації? Ні, дуже філігранно, дуже обережно будуть працювати військові України. Тут багато прильотів, тут будуть рашистів вбивати. От. Деокупація. Коли саме це буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, до кінця липня звільнять Веселе. Веселівський район, Веселе. Ну, це більше на початок серпня. От, на початок серпня. Там будуть душить і душить і душить цих рашистів. От. Багато шкоди завдають колаборанти. Щоб швидше це зробити, шкодять колаборанти. І до початку серпня, з початку серпня вже до кінця додушать рашистів. Вони змушені, у них перепиняться всі шляхи постачання зброї, вони змушені будуть вже, ну, не програють. І я так розумію, українці будуть їх вбивати вони. Чи в них будуть накази жорсткі стояти, і вони там не будуть виходити, заперечую, хоча заперечую, вже будуть безсильні, заперечую, повністю весь негатив знімаю, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заперечую всі рашистські плани. Більше не можуть вони кривдити цивільних людей. Заперечую повністю. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на те, щоб звільнити Веселе якомога швидше. Заперечую всю небезпеку, повертаю рашистам назад. Заперечую, да буде повністю звільнено Веселе. Буде так. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи на якомога швидше звільнення Веселого. Буде так. Заперечую, знімаю повністю весь негатив, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення від рашистів. Буде так.
От щось відбуватиметься, що завадить. Має бути швидше, але така ситуація, що затягнуть. Їх там дуже туча багато будуть брати в оточення. Прийдеться брати в оточення. Заперечую весь негатив. Більше нема нічого, що заважає звільнити Веселе від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України, де буде надана вся необхідна броньована техніка і всі боєприпаси. Перекриваю, перекриваю. Більше нічого не заважає військовим України звільнити Веселе. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення. Буде так, так, звільнять, де купують. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити цивільних людей у Веселому від російської агресії і від всіх бомб, куль, снарядів, дронів, уламків, вибухової хвилі і руйнування. Прошу вищі сили відвернути від цивільних, щоб ніхто не був уражений, щоб всі були цілі і здорові. Буде так, буде так, буде так. Да буде якомога швидше звільнено Веселе від російської окупації без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію. Повне звільнення Веселого. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, янголів, охоронців, прошу, захистіть людей в веселому. Буде так. Дякую за увагу.